Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава, ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Псалом 115. Я вірив, коли говорив: я сильно пригнічений. Я сказав був у поспіху: кожна людина говорить неправду. Чим я відплачу Господеві за всі добродійства Його на мені? Я чашу спасіння прийму і прикличу Господнє ім'я. Присяги свої Господеві я виконаю перед усім народом Його. Дорога в очах Господа — смерть богобійних Його. О Господи, я бо Твій раб, я Твій раб, син Твоєї невільниці. Ти кайдани мої розв'язав, я жертву подяки Тобі принесу, і Господнім ім'ям буду кликати. Присяги свої Господеві я виконаю перед усім народом Його, на подвір'ях Господнього дому, посеред тебе, о Єрусалиме, Алилуя. Завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!